Вітання усім, любі друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я далі продовжую проходження гри по грі Spiritfarer. Зупинились ми на цьому, як ми тут з вами прибули, але нам треба тут знайти, коротше, деякі деталі. І ми продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Перед початком цього відоса не забудьте підписатись на мій ігровий канал, поставити дзвіночок також, щоб я міг записувати нормально летсплеї, не ходивши по укриттях від повітряних тих тривог, то донайте, будь ласка, ЗСУ. І все. Бо дійсно ви зробите мене щасливим і всю Україну. А ми поїхали. Так що так. Нам треба тут знайти, коротше, ось цю штуку. Що тут треба? Press Spacebar. Чекай. А, двійний стрибок. То двійний стрибок. Прокачка. Ага. А на що він нам? Окей. Я вже зрозумів для чого. Щоб я туди попав на драбину. А що треба для того double jump а зробити? Давайте думати. Ага. Почекай. І натисни. А, можливо, треба поспати на човні і йти до них вдень, щоб типу того. Ні, то нам скажуть відплисти. Нам треба щось, коротше, якусь ачівку для подвійного стрибка. Тут я ходив в минулій серії, тут нич нема в тих квартирках, але пише, що потрібен подвійний стрибок. Гаразд, може ще треба по локаціях помотатись, може я дарма сюди приїхав.
Може, дійсно треба поспати тут, лягти і прийти до них рано, щоб був доступний той стрибок. Ага. Ні, отут якісь знаки. Чекайте. Ти хто? Ти? Ага. То я мав так стати. Ага. Ага. А що я можу в нього купити? Що це таке? Окей, це просто закупщик, якого я купив барахла. Ага. Ага. От я до них вдень прибув, так. Space. Щось просить double jump. А як мені той double jump прокачати? Тут щось треба, якийсь бонус, коротше, того. Давайте я досліджу це місце днем. Що я можу в нього купити? Тут ключ. Ага. У нього треба купити ключ, якось треба назбирати. Давайте я подивлюсь, скільки він коштує, прикину. Окей, стільки то зелених тих коштує. Окей, то мені треба плисти по ще інших островках. Бо тут нічого не спрацює, добре.
А куди ще можна поплисти, щоб дослідити локацію в грі? Так, засяяло щось. Ага. То треба було дійсно плисти. І треба сюди. Ага, все, я зрозумів, чуваки, вибачте за такий тупняк. Я просто вивчаю, я просто згадую дійсно геймплей цієї гри, бо я її не грав був до кінця, і це для мене нове ноу-хау. Бо я люблю щось таке пригодницьке спокійне, так що... Окей, ми пливемо. Так, тут дощ зараз почнеться. Ага. Окей. Пішов дощик. Дощик пішов, дощик пішов. А що я ще можу тут наварганити? Кук, нічого. Може, три рибки половити, поки ми пливемо. А риба в шторм зловиться. Досить цікаво. Я дійсно дурня не вмикаю в летсплеях по цій грі. Я дійсно туплю, бо тому що я ту гру дійсно не грав далі. А може три рибу наловити, щоб приготувати? Ну але я поки пливу, можу це зробити. Чому ні? Я поки пливу, можу наловити рибу. Окей, наловив риби. Ага, новий острів. Для дослідження, добре. Поплили. Ага, гра дійсно цікава. А чуєте, а може тут в грі звук відтворюється музикою, я не знаю. Пофіг на то АП. Ага. Я без поняття, в тій грі щось глухо все. Так, той каже привіт. Та звуки. Ага.
І що, і то весь острів? Ти що в мене хотів, примарний той чудик? Ото в них мова. Окей. Може зрубати дерева? Він хотів, о, тепер в мене звук відтворюється. Але зараз я його дам тихше трошки, щоб мене не заглушало. Десь отак. І десь отак. Добре, давайте. Ага. Окей. Добре. Треба ще підпиляти. Дерево відреспілось. Я так розумію, нам треба... Тут суть тої гри в тому, що треба розбудовувати корабель, досліджувати острови і все. Що ти хочеш? Ясно. Ну я напиляв дерева. А який сенс від цього острову? Я щось не розумію. Окей, а що ми можемо пробілдити? Ага. А, і ще якийсь острів відкрився. Тобто ми сюди приплили, щось зробили і нам відкрився ще якийсь острів. Ага. Шторми. Ага, і там кільце. Ага, вон нова локація. Заспавнилася. Поїхали, поплили. <clears throat> Попливли. Я так зрозумів, що суть тої гри, типу, відкрити всю карту, пройти там якісь квести тарабара тирі-бири і потім все, квік, що? Я приніс тобі нову їжу. Зараз приготую.
Кук. Ага. Ага. То прикольно, коли пливеш, можна готувати їжу. Угу. А що, упс, а що трапилось? Ого, ще якась примара. Так я тут готую, чувіха. А, якась, ну. Якесь. А. Це знову ці желешки, які треба ловити. Ага. Та-та. То їх треба ловити. Ага. Блін, як вони високо літають. Зрозумів. Я зрозумів, треба на даху стояти. І ловити оті світлячки. Чим більше ми зловимо Bright Jelly і тих штук, тим більше ми купимо. А, ось це, що летить, це валюта. А, і нам треба ось це все ловити, щоб, коротше, нам хватило. А. Та в мене там зараз пережариться все в тій грі, а вони. Ясно все. Та, був шторм. Тепер я можу йти на кухню, бо в мене там зараз риба згорить. Та, воно вже готове.
Ага, приготували ми то-то. А де наша та чувішка? Привіт, ти не хочеш їсти? На, їж. Дякую, Стелла, вона сказала. Та прошу. Завжди радий годити їжею. Ага, новий острів знову. Якийсь. Ну, бляха, та гра цікавить. Я до того всього не припливав, навіть проходження на Ютубі не дивився. Тобто, ага. Бачите. Треба досліджувати острови, блін, та гра цікава. Раджу всім. Я не знаю, чи ця гра є на Nintendo Switch, але на ПК вона точно є. Стоп, тут ще... Тобто ми приплили ще в якийсь <gasps> ліс. Ага. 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 І нам та спилка дає дерев, типу, будматеріали. Угу. Нам та спилка дерев дає та будматеріали. То добре. Ага. Ну я вже дослідив, що тут є, можу йти назад. Ой. Добре. А, і тупо мені ще якийсь острів відкриває. Я тут. Ага. І де є нова локація? Хрін його знає. Добре. Що ми можемо тут будувати? Чи нічого не можемо будувати? Ні.
А якщо я просплю шторм і туди припливу, щоб дослідити локацію повторно? Це є всі острови. Я тут був. Ага. Окей, попливу туди повторно. Щоб дізнатись, що ще є в цьому лісі. Можливо, треба тих лісових товаришів щось про щось поговорити з ним. З тим я говорив, окей. То якийсь примарний лісовий. А, і це в них вся локація, тобто. А який сенс був з тої локації? Там по попередній я хоч міг побродити локацію, а тут броження немає. В сенсі, бляха. Та блін, відкрили б мені нову ще кусок мапи, я би поїхав. Сюди, здається, треба, добре. Я ще сюди попливу. Ніфіга собі. Тобто гра така різноманітна і все. Я вам скажу так, що навіть по моїх попередніх каналах друг Падон ну, тут не проходив цю гру взагалі на стрімах. Тобто він її скіпнув і все, але гра сама по собі, от вона цікава. І все. А ті, що хочуть в мене, я не розумію. То знову торговець. Тобто. Ага. А що я можу ще йому продати? Ну мені треба 500 тих накрутити. 500 тисяч, щоб...
Там щось купити. Ясно. Він так як летючий голландець, той з губки Боба. Окей. І тут більше ніч нема, добре. Ай. А як я попливу сюди на шторм, бо треба зібрати ресурси. Типу того. Тут треба ще плисти плюс того всього на шторми, щоб відкривати локації. Така гра, знаєте, ну така з цікавинками. Угу. А ти як себе чуєш? Блін, в мене немає їжі. Треба наготувати їжу. Ай, немає риби. То я сідаю і рибачу. Ага. Може, тут є якісь ще реси? Наче нема. Окей. Наче ресів нема. Ага. А це у нас що? А, я там був. Ага.
Два штормових острови. Ну, коротше, досліджувати я буду локацію в наступний раз. Було дуже круто. Всім па-па, до зустрічі, бувайте. З вами був я, Андрій, ведучий каналу Rener Play. Так що, па-па, бувайте, ще зустрінемось. Було круто.